Друзі, рада вас вітати. Хочу дещо вам сказати. Мій секрет то план був хитрий.
Чіта, годівничку витреш. Воду я розлив на неї.
Це буде справжня епопея. Чим мені її відтерти, коли забрали в нас серветку?
Зробили вірно, що забрали.
Ти ж нею геть не працювала.
Все гризла, з'їсти мо хотіла.
З волокон я гніздо робила.
Для мене те гніздо не треба.
Робила я його для себе. Від гека, друзі, я втекла. І розказати вам змогла. А мій секрет план не пернатих, Гекуку, щоб відволікати. Від нього головне ховали. Нове на нашому каналі.
Чіта, що ти там бурмочеш? Знову щось сховати хочеш?
Гекука попалив, як він тільки так зумів. Радію, що тепер у нас новеньке буде вищий клас.